Кобзар Тараса Шевченка для мене книга священна. Більш вісімнадцяти років я працював над цим виданням. Тож цей Кобзар звірений моїм життям, думкою і сумлінням. Минуло сто шістдесят дев'ять років після першого видання Кобзаря, а видання дві тисячі четвертого року, здійснене у видавництві Дніпро, перше, що без цензури. Цензором була моя душа. По-друге, мій метод не ілюстративний, а чуття внутрішнього духу і ладу творів поета. Тому виявилась потреба, і це третя особливість, увінчати художній образ словом у формі есе. Для мене Тарас Шевченко як Мойсей, Гомер чи Леонардо да Вінчі земна людина з величним неземним духом і душею, в якій вся Україна і весь світ. А слово Шевченка – то вібрація божественного світла в устах поета, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Його слово – сповідь і благословення всеземне, втілене в думу, а дума Шевченка – то діти. Поет молив: в Україну ідіть, діти. Я і всі ми, його діти, знайдемо в думах глибоких щиру правду і сповідаємось у правді перед великим пророчим словом Кобзаря. Я, Микола Стороженко, сповідаюсь.